Коротше, розказую випадок. Стався буквально вчора. Був я в громадській роздягальні одній, такій великій, там щось двісті п'ятдесят шкафчиків, там шість чи сім проходів, з одного боку, з іншого боку. Коротше, приходь, перевдягайся, просто там хоч, ну, хоч ламбаду танцюй на всій цій роздягальні. І я ж там спокійно собі перевдягаюсь, я зайшов в ряд, там купа шаф було вільних, там буквально одна-дві в ряду було зайняті. Ну, я стою, перевдягаюсь. І заходить чувак, також в роздягальню перевдягатися, купа вільного місця, там в одному проході, в двох проходах були люди, і я в третьому. Тобто ще десь чотири проходи вільні. І поруч зі мною, навколо мене, ще метрів п'ять вільного простору, де можна прийти, зайняти шафку, перевдягнутися. Що робить чувак? Він заходить в мій прохід і спочатку займає шафку через одну після моєї. Думаю, ну, ладно. Через одну, так через одну, ну, якщо так хочеться, окей. Але що відбувається потім? Чувак такий відкрив шафку, щось там подивився, я в цей час перевдягаюсь, закрив і перейшов до шафку, яка поруч зі мною. Ну навіщо ти поруч зі мною відкриваєш цю шафку і стаєш? Нам же незручно буде. Ну а чувак ще таких розмірів немаленьких. Ну, ну такий він, ну видно, що людина любить поїсти. Він стає, починає перевдягатися, заважати мені. Просто я не розумів приколу. От якщо є купа місця, вибери шафку, ну хочеш в моєму проході, окей, але встань ну на пару метрів далі, і у нас з тобою буде все окей, все комфортно. Але ж ні, ти береш, бляха-муха, обираєш те місце біля мене, створюєш дискомфорт собі. Ні, ну хоча не знаю, може йому і подобається разом з мужиками перевдягатися поруч, і заважаєш мені. Я загалом люблю оце, от, оце поняття соціальна дистанція, яке з'явилося у нас в ковідні часи, коли в будь-якому громадському місці ти не підходиш до людини впритул, в черзі, там ще десь, ти стаєш хоча б на метр від цієї людини і не дихаєш їй в потилицю. Так само вчиняють і з тобою. Хоча я не знаю, я зазвичай, <laughs> коли стою в черзі, я не підходжу до людини близько, я, ну я не люблю, ну блін, чому мені ставати в людині дихати в потилицю? Я встану за метр і буду собі спокійно стояти. Але за мною, якщо хтось стає, вони просто так стоять впритул, отак от, блін, і дивляться мені в потилицю. Мені інколи що, здається, що вони хочуть мені зазирнути в душу або в мій мозок. Ну, коротше, така собі ситуація, я не знаю, ну, тако, таких випадків багато, ну, блін, ну нафіга, ну навіщо створювати цей дискомфорт? Створюйте якось довкола себе комфорт, не заважайте іншим, і все буде окей. Ось така от, блін, цікава вчора була ситуація.